Ми вирішили обрати для нього ім'я Вільям, тому що ми хотіли, щоб наша дитина навчалася у Англії та була своєю серед чужих. Я впевнена, що як назовеш, так і попливе. І він попливе до Англії.
Ой, ну прям принц Вільям, нащадок трону королеви трусів. А чому ти вирішила, що він повинен навчатися в Лондоні?
Тому що в Англії дуже престижна вища освіта, і мені б хотілося для своєї дитини найкращого майбутнього. Вільям, сядь, будь ласочка, рівненько сядь.
Дитина сама має обрати, де їй навчатись, а вони вже за нього все вирішили. Може, вже і наречену йому знайшли.
З одного боку, добре, що Юліана планує, аби її син отримав найкращу освіту в Лондоні. Але це плани мами, а не сина. І мені цікаво, що вона робитиме, якщо він обере інший шлях. Коли ви прагнете найкращого майбутнього для своєї дитини, усе, що ви маєте зробити, це дати максимум можливостей для розвитку. Це чудово, що дитина може відвідувати найліпшу школу, обирати іноземну мову і гуртки, але головне – навчити її прислухатися до своїх вподобань і робити власний вибір. І навіть якщо цей вибір буде помилковим, дитина здобуде досвід і усвідомить, що її життя залежить насамперед від неї.
Давайте, може, поспілкуємося з Вільямом.
Він спить. Кіць, тобі не цікаво?
Прокидайся, давай з тобою поспілкуємось.
Вілі? Син.
Я помітила, що дитина розбалована, тому що він не слухався Юліану. Він крутився на стулі, кривлявся, закривав глаза, робив вид, що він спить, щоб його ніхто не чіпав.
Вільям, скажи, будь ласка, а ти ходиш в садок? Там англійську вчите? А як буде по-англійськи тиква?
Pumpkin.
О, молодець!
Вільям, я якраз тобі принесла подарунок, щоб ти розвивав свою англійську мову. Тримай, подивись, що там, і будемо пробувати гратись. Це карткова гра.
Вільям, що ти робиш?
Я помітила вже вдруге, що Вільям завжди щось облизує, то мамину руку, то коробку з ігрою.
Дитина не зобов'язана радіти всьому, що їй пропонують дорослі. Те, що Вільям проігнорував подарунок, свідчить про його здорове відчуття себе в цьому світі. Адже навички соціальної брехні і нещирих посмішок у дітей з'являться пізніше. Також хлопчик у цілком нормальній для його віку формі продемонстрував, що спілкування з іншими матусями є для нього дещо дискомфортним. Зробив вигляд, що спить, вкусив коробку і облизав мамину руку.
А як буде собака на англійській мові?
Не скажу.
А можна, будь ласка, щоб ти сказав?
Не хочу.
А як буде мама на англійській?
Mother.
А що таке house?
Будинок.
Ага.
Поки вже не хочу.
Видно, що в садочку з ним займаються англійською.
Він би міг вже знати більше.
Вільям, а ти можеш, будь ласка, порахувати нам?
1, 2, 4, 5, 8, 9, 10, 100, 20, 11, 11.
Ого! Мені трошки було незрозуміло, що він не порахував до 10. Дитина в 5 років повинна вміти рахувати до 10 вперед і в зворотньому напрямку до одиниці.
Моя дитина дуже класно знає математику, але Вільям не мавпочка і не буде робити по замовленню когось щось. І я вважаю це нормально.